Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер і, як завжди, по четвергам по всій території України у всіх магазинах «Сільпо» починаються акції, які називаються «Цінотижики». Акції будуть діяти з 20 по 26. Починаємо весняний улов знижок. <laughs> Шабо, ось шабо. XO, це бренді, 10 років витримки, 0,5, 45% знижка. Замість 454 гривні 249 гривень. Ось така класна знижка. Далі кава. Кава Якобс. Кава Якобс. Також весняний улов знижок, 41% знижки, 149 гривень. До 12 одиниць написано в одному чеку. Якщо вам треба більше, то ви декілька чеків пробиваєте. 250 грам, до речі, тут іде 250 грам, а не 225. Замість 254 гривні ця кава коштує 149 гривень. Пропозиція діє тільки при застосунком Сільпо. Його дуже легко завантажити через Play Market, ніяких проблем. Застосунок легко завантажується, щоб отримувати ці знижки. Ну що ж, тут уже ми стоїмо, то й пиво зразу покажу. Вперше таке бачу, але виглядає упаковочка, приємно. Бельгійське бачу пиво, світле, нефільтроване, 50 гривень замість 80 гривень. Тут тролі, так, тролі. Тролі коштують, це 100 грам, ну такі ось цукерочки желейні, 30 гривень замість 66 гривень за 100 грам. Далі Орео. Орео ось таке ж, з полуничкою. І ще ось, ні, тут, мабуть, всі будуть Орео, зараз подивимось. Ще ось таке з, не знаю, це зелена позначка, якась новенька, я ніколи і не куштувала. Мабуть, щось чи з ментолом пов'язано. Ну, міні-крафт якийсь. Так, ось ці два види Орео. Печиво Орео, дивіться, класно, 23,99 замість 42 гривні. Також класна акція. 23, да, 99 замість 42, тут 95 грам. Два види Орео, все правильно. Так, трубочки, я не бачу цих трубочок. Бачу шоколад Мілка Малина. Намальовано дуже смачно. 45 гривень замість 74 гривні. Мілка Маліна. До речі, тут іде 90 грам в цій мілці. Молоко селянське, молоко малюкам підходить, 2,5 жиру, 900 грам в м'якій упаковочці. Молоко селянське коштує 36 гривень замість 59 гривень. Ось таке селянське молоко. Ще хочу знайти ось оцей хіт Нац.
Хітнац, печиво, трубочки бачу. А, ось він, хіт горіх, 50 гривень замість 99. Нічого собі, воно таке дороге, ось оце печиво, хочу вам сказати. Хіт нац, 220 грам тут іде з горіховою начинкою, тому таке дороге. Далі у нас ідуть такі контейнери. Ось контейнери. Ого, тут раз, два, три, чотири, п'ять, ні, із 17 предметів. А, із 17 предметів. 1 на 4,5, 3 на літр, 3 на 600 мл, 4 на 250, 6 на 150. Ого, 17 оцих контейнерів за 249 гривень. Ну тоді зрозуміло, що 17 штук замість 699. Ось такі контейнери, не знаю, що це за бренд, Бернер. Ну, така ціна нормальна за 17 контейнерів. Так, серветки вологі, тут їх я бачу два види, Престо. Як Престо, зараз розберемось, якісь більші, якісь менші. Тут є ціна тільки за 72 штуки, за оці Престо. Вони коштують 45 гривень, 72 штуки, підходять для прибирання. Ну, багато. Все можна прибрати ними. <laughs> Так, для прибирання універсальні 45 гривень замість 89, замість 90. Ну, класна позиція, я таке люблю. Ось ці серветочки вдома вони завжди в нагоді. Поки немає ціни на оці 30 штук. Далі є ціна на пакети для сміття 30 штук від Премія. Це їхній бренд, бренд Сільпо, 19,99, 35 літрів, стандартні 30 штук, замість 42 гривні. Фольга Премія. Ось фольга, також від Премія, це бренд Сільпо, 29,99, 10 метрів. Фольга замість 75 гривень. Плівочка 20 метрів, плівка харчова 20 метрів, 19,99 замість 40 гривень. О, тут класно, лечо, лечо, лечо від Ніжин, 450 грам, 60 гривень. Ну, класно, за 60 гривень оце лечо 450 грам. Далі горошок від Велдар і кукурудза цукрова. Ці упаковочки йдуть і горошок, і кукурудза. Горошок, до речі, ніжний, бесарабський, добірний, 420 грам, кукурудзка 340 грам. Хочу показати, що упаковочки йдуть з ключем. Велдар. В зернах стерилізована. Так, ну тут все зрозуміло. Коштує і то, і то 99 замість горошок до цього коштував 65 гривень, а цукрова кукуруза ще дорожче 68. На неї, виходить, навіть знижка більше. Дель Кастелло далі йдуть італійські макарони 400 грам за 30 гривень. Класно, спагетті, капеліні називаються. 55 гривень вони до цього коштували. О, арахіс смажений 500 грам за 70 гривень. Мені здається, нормальна, да, ціна? Ну, такий він, як просто в такому пакуванні, в звичайному. Арахіс смажений, солоний. Ядра бобів, сіль 1%. Країна походження Бразилія. 70 гривень замість 129 гривень. Ну, начебто норм, так, ціна. Гарні акції, мені подобається. Тут завжди на цих острівцях у всіх сільпо, дивіться, у них головні акції, які такі з найбільшою знижкою, вони сюди ставлять товар. Тому в першу чергу я завжди тут починаю знімати все. Я нарешті розібрала, що таке трубочки вафельні. Це від Баунті така новинка, я ще не бачила, до речі, і не коштувала. Я взагалі Баунті обожнюю. 22,5 грами всього тут. Зараз вони в акції за 25 гривень, а так будуть коштувати 37. Але хочеться взяти до кави все-таки скуштувати. Мабуть, скуштую. 25 гривень такі трубочки. Тут ще супер акція на цьому тижні з 20 по 26, нагадую, з додатком Сільпо, який неважко. Ну, завантажте через Play Market, ніяких проблем немає. 64% знижки на Фініш таблетки для посудомоєчних машин, там 80 штук, замість 1400-500 гривень. 64% знижки. Вважаю, що супер-супер ціна. На цій поличці хочу показати, що акція почалась на сарму 7 в одному, до речі. Актив, лимон і сода ефект по 44 гривні 500 мл, 28% знижка. В відділі знижки тут аж 53% знижки на персіл для прання, гель для прання. Персіл по 699 гривень замість 1500, 3,9, ну майже 4 літри персіл геля для прання. Один вид, я так розумію, персіл для кольорових речей, і тут для кольорових речей 53% знижка. Далі папір туалетний диво арома, ось такий 4 рулони, двохшаровий, 48 гривень. Ось такі рушники у них є великі паперові, тут аж 300 відривів, 100% целюлоза, один рулон, два шари, 95 гривень. 38% знижка на Зєву, преміум, це також рушнички Зєва, дві штучки, 159 гривень. Є таке, що більш цікаве, от 41% знижки, папір туалетний, сніжна панда, 70 гривень, 4 рулони, він іде трьохшаровий, 70 гривень, 41% знижки на сніжну.
Хочу зразу зробити анонс на Супер суботу. Це такі акції в Сільпо, які діють тільки один день, саме в суботу, тільки 22.03 в цю суботу буде акція на три позиції. Вважаю, що дуже класно. От 57% знижка на віскі Ханкі Банністер Original 0,7 пляшечка за 300 гривень замість 689. 57% знижки тільки в суботу. Також тільки в суботу хамон 250 грам, серано 219 гривень. Возьму собі обов'язково. Замість 349 гривень, 37% знижка. І також 32% знижки на горіхову пасту від Нутелла 299 гривень за 825 грам, замість 439. Ось такі знижки будуть діяти тільки в суботу. Дуже багато оцих стійчок, цінотижики Сільпо. Вони є у всіх магазинах Сільпо, дивіться завжди, ось вони так збоку завжди стоять, або до каси обличчям. І на них різні групи товарів. Я обираю не всі, не можу всі показати. Тут хочу ось таке солоденьке і гарненьке. Мілка, тістечко, сендвічі ось такі. 89,99, 32% знижки. Тут 150 грам. Ой, мені здається, смачні, я не куштувала, до речі, замість 134 гривні. Далі печиво Мілка в шоколадній глазурі 89,99, тут 200 грам, 32% знижки також. Далі йде Артек, велика упаковочка Артек, 218 грам, вафлі класичні, 43 гривні, замість 59 гривень. І Артек смак пломбиру мені написали, що дуже смачні, дійсно смачні оці Артек зі смаком пломбиру. І якраз велику упаковку можна взяти за 45 гривень замість 59 гривень. Зразу видно, що їх більше розбирають. Фундук смажений, фундук смажений. Ну, я не знаю, як цей бренд називається, без глютену, без ГМО. 75 гривень, 100 грам, 31% знижки замість 109. Ну, фундук смачний, звісно. Далі, це від якогось іншого бренду, мигдаль із США, 150 грам, 23% знижки, 129 гривень за 150 грам. Тут чіпси є яблучні оригінальні, солодкі, оригінальні, без додавання цукру написано. Вони коштують по 35 гривень 40 грам. Ніколи також не куштувала. От журавлину куштувала, мені подобається. Журавлина від Премія, вялена, 200 грам за 85 гривень. І манго сушене, воно так завакумовано, 500 грам, фрукти тропічні з В'єтнаму, 300 гривень за 500 грам. Далі йде гранола 80 гривень, 250 грам. Різні види граноли. І ось фініки такі. Фініки від Ронік, я думаю, це всі знають. Смачні фініки з Туніса, сушені 60 гривень, 200 грам.
Так, ще хочу показати тут поличку з крупами, з майонезами, з цукром, знижечки. Так, починаємо на цукор «Ситий двір», 1 кг, 18% знижка, 34 гривні. Цукор білий кристаличний другої категорії за 34 гривні. Далі цукор від премія 500 грам, 19 гривень, 17% знижка. Щедрий дар іде по 850 грам, олія нерафінована, запашна, 73 гривні, 850 грам, 16% знижка від «Щедрий дар». І «Щедрий дар» олія рафінована, 73 гривні, 16% знижка. Вони однакові за ціною, до речі. Так, оце «Щедрий дар», він зараз по 850 грам, 73 гривні. Рис шліфований довгозернистий від премія за кілограм 75 гривень. Далі рис ось такий класний, пропарений, <laughs> довгозернистий, гарно виглядає. Шліфований. Оце він, ні, це не він, оце він за 129 гривень кілограм. Далі басматі коштує 129 гривень кілограм, на них 21 і 23% знижки. Маленький ось такий шліфований 400 грам. Рис 36 гривень, 23% знижки. Далі крупа премія, кускус по 400 грам. Також коштує 45 гривень, 23% знижки я мала на увазі також. Така крупа гречана, перший гатунок не пропарена. Кому подобається така крупа, 800 грам, 53 гривні, 20% знижки. І 400 грам крупа гречана, ядриця, швидко розварювана, 400 грам, 24 гривні. Торчин, класичний соєвий соус, 500 грам за 80 гривень, 30% знижка. Далі соєвий соус теріякі. А, вони, до речі, в скляних пляшечках. Я раніше чомусь думала, що в таких пластмасових. Ну, добре, що в скляних 80 гривень, 500 мл, і теріякі, і класичний. Тут 29% знижка. Пюре томатне ось таке, 200 грам. Подравка, не приправка, пюре томатне, подравка, да, 200 грам. Мабуть, польська, мені здається, точно. Да, Польща, що там написано? Щось таке на Польщу схоже. Виробник Хорватія, ух ти, <laughs> 38 гривень. Прям з Хорватії нам привезли ось таке пюре томатне. Самі прям цікаво стало. 38 гривень, 200 грам. Далі йде, ну, це такі каша вівсяна, ну, один пакетик на один раз поїсти. По 14 гривень, 20% знижка, але смачна. Вона тут з фруктами, є ось така, як з вишнею, щось це з лохиною і з полуницею. По 40 грам пакетики 14 гривень. Зручно з собою в дорогу брати. От я в потяг завжди беру, зручно заварила і поїла зраночку. Так, далі такі спагетті італійські в акції 500 грам. От так якось і упаковка виглядає дорого багато, хочу сказати. 50 гривень коштують вони. Премія.
Написано премія спагетті. Ну, виготовлено в Італії, 50 гривень. А ось такі довгі, класні, як лапша, вироби макаронні, фітучі, 500 грам, 80 гривень. Далі кукуруза. Кукуруза така коштує Квідзін, як чи Польща, чи Чехія, я весь час путаю ось ці бренди. Начебто це Чехія виготовляє. 58 гривень, 18% знижка. Тут 400 грам. Зручна упаковочка, все гарно. Верес з грибами, квасоля. Цікавий смак, 80 гривень, 19% знижка. Далі оливочки ідуть чорні без кісточки, 50 гривень, 18% знижка. Далі оливки чорні цілі, 300 грам, 45 гривень, 25% знижка, 300 грам. Все, ну, зручна упаковка з ключем. Тут іде, ага, тут не поміняли цінник на цей горошок. Ну, я не знаю, може він десь такий же за ціною буде 58 гривень. Далі йде майонез, 22% знижки, 72% жирності, файний, національні українські традиції такий бренд. Файний, 300 грам за 52 гривні. І торчин маленький майонез, не дуже зручна, звичайно, упаковочка. Ну так, якщо на один раз, то відкрив і потім викинув. 150 грам, 19 гривень, 19% знижка. Далі паштет. Ось зручна все упаковочка, паштет з м'яса птиці з курятиною і зі свининою. В одну ціну вони по 40 гривень, а коштували до цього майже 50. Далі печінка тріски, ну цю всі знають, 121 грам, 80 гривень ця печіночка коштує. І сардіни. Сардіни, оце так не дуже зручний ключ, ну а в кого є відкривачка, то нормально. Атлантична натуральна з додаванням олії. Коштує 60 гривень, 230 грам. Тунець, тут щось його аж одна штука лежить. <laughs> Тунець оцей шматочками подрібнений, коштує 95 гривень, 20% знижка. Такий тунець. І ось такий тунець маленький, 80 гривень, ну тут зручна упаковочка, 19% знижка. Ще лосось екстра з Риги. Також він був в минулий, начебто, тижні, колись був вже в акції. Лосось у розсолі, 90 гривень коштує. І олія оливкова також є на знижці 479. Ось така екстра virgin олія 500 мл 299, 379 тут літр від Донна Софія і Донна Софія суміш олії 750 мл за 500 гривень. Так, я на цьому буду закінчувати свою першу частину огляду цінотижиків. В другій частині я зазвичай показую ціни на м'ясо, рибу, молоко, вершкове масло. Оці всі відділи. Це вже в другій частині. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!